На диво гарний сьогодні сонячний день. Прямо ніби весна серед зими завітала до нас. Випустила трохи кози, щоб подихали свіжим повітрям проти того повітря, яким дихають в хліві. Звичайно, бажано щодня їх випускати на таку денну прогулянку, незважаючи на погодні примхи. Але ж якось не вистачає часу, а іноді бажання. Ну і потрібно, звичайно, за ними слідкувати, бо що-що, а деревця молоді і декоративні кущі пооб'їдають на раз-два. От і тут достають жасмин. Ну, сподіваюся, що їм від нього погано не стане, бо ніби ж жасмин не отруйна рослина, деревина. А з вами канал «Село-ти моя доля», і я вас вітаю на нашому каналі. Бажаю всім гарного, мирного дня і доброго здоров'я. Не вгаває собака, бо дуже ж він їх не любить. От не звик він до кіз і все. І котів сприйняв як своїх рідних, і курей не дуже так ображає, а кіз не любить. А я не хочу випускати їх за межі воріт, бо думаю, можливо, я їх там не зловлю, зловлю, вони самі поприходять, але ж це буде важко, напевно, зробити. Хай побігають, нехай трошки порозважаються на подвір'ї. І киця також тішиться теплом, несподіваним серед зими. Нашу маму козу пора вже запускати, бо вже вона кіт на 3 місяці. Відстала від команди і вже плаче за своєю командою. Таки відкрила фіртку і випустила на волю. Шоколадка, малявка. А нікуди далеко вони не пішли. Розвернулися і прийшли назад на своє подвір'я. Не дуже їх так ще виженеш за межі воріт. А я переживала, що де я їх буду збирати, відв'язаних. Ну, а тут вистава виходить. Коза не дуже так його боїться, а він кози не любить.
Як же ж не поскакати і як же ж не обгризти троянду у витку з цієї сторони. Вона вже бідна, багатостраждальна, та троянда 100 разів з цієї сторони об'їжджена. Але ж вистачає з тої сторони. Чоловік кричить, що пильнуй, хоч би ту й не пооб'їдало. А вони вже були біля тої. Добре, що чоловік не бачив. Отаке прекрасне тріо. Ще маємо і султана біля них. Але султан зачинений в темниці. І тільки те, що при його присутності курам тепліше в хліві, рятує його від неминучої кінцівки. От куди ти полізла? Ну куди ти полізла, злізь? Отож мою малявку вже пора запускати, бо вона вже кіт на 3 місяці, як я сказала. А так завжди і запускаю за 2 місяці до окоту. Але ж були такі, вже моїй козі десь років 5, напевно, то були такі рази, що вона мені й не запустилася. Давала по 700 грам молока, по півлітрі, і так доїлася до окоту. Але потім мало було дуже молока, ледве козенятам вистачало. Так що не знаю, як ви ваші кози запускаєте, але я переконалася в тому, що таки потрібно запустити козу на цей необхідний термін, не хоч би на 2 місяці. А щоб запустити, вже чоловікові кілька днів кажу, бо в більшості він таки кози годує, щоб переводив на сухостій, щоб не давав буряків і інших таких сокових. Такий гарний сонячний день, ніби весна завітала. То завдяки тому мої кози трохи прогулялися, трохи подихали свіжим повітрям. А там же дідові підшефні свинки кричать караул, вимагають уваги до себе і денної порції харчів.
Так що в селі дійсно чи зима, чи весна, чи осінь, чи літо, то робота знайдеться весь час. Звичайно, зараз менше роботи, бо не пораємось на городах і на наших квітниках, але робота є. Люблять наші козяви і повибирати зерно з курячих харчів. Я їм даю потрошки. Вівса, правда, в нас нема, а даю невеличку дозу ячменю. Ну і чоловік притрушує дертею, в основному ячміною буряки, картоплю варимо поросятам і разом і козам також трохи дістається тих мішанок. Ну і, звичайно, сухі харчі, люцерна, в основному люцерна, бо сіна мало в нас, та вони не дуже так сіно їдять. Сіном в більшості підстіляються, якщо давати. А до речі, я розповідала про користь козячого молока і про те, яке корисне козяче м'ясо. Але про такий продукт, як гній, нічого не сказала, а прочитала сама, що козячий гній другий після конячого. Він набагато тепліший від коров'ячого, бо свинячий взагалі мало придатний для удобрення городу, бо він холодний. А козячий і кролячий добрий для того, щоб вдобрювати ним городні ділянки. Отакі вони, наші розумні тваринки, кози, які стають останнім часом паличкою-виручалочкою для селянського господарства, для тих, хто вже не може утримувати по якійсь причині корову. День за день, місяць за місяць, так швидко плине час і трохи прийде часу, трошки більше, ніж 2 місяці, і почнуться окоти. І будуть чекати нас сюрпризи. Сподіваємось, щоб вони були приємні. А зараз, дівчата, до хліва, давайте. Трійця, в хлів, пішли. Пішли до хліва. Юлька, вперед! Не дуже так хочеться йти до хліва.
І так наші дівчата зайшли до свого приміщення і заспокоївся нарешті наш собака. А день сьогодні таки напрочуд гарний, ніби весняний березень завітав на гостину до грудня. А я бажаю всім здоров'я, хто дивився, переглядав відеоролик. І всього найкращого, а всім нам, всій Україні, найшвидшої перемоги і миру. І з вами був канал «Село-ти моя доля», а звати мене Ніна. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь. До зустрічі!